В Івано-Франківській тергромаді відкрили анотаційну дошку жителю Колодіївки Василеві Лялику. У перші тижні російської збройної інтервенції він був мобілізований до ЗСУ, захищав суверенітет України у складі інженерно-технічної роти 14-ї окремої механізованої бригади. Героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вся громада Колодіївки сумує та співчуває родині героя, молиться за душу Василя Лялика та усіх українських захисників.
Мені дуже важко говорити, але я горда за свого чоловіка, і він завжди залишиться в наших серцях.
Василь був дуже хорошим, вічливим, щирим. Він завжди старався допомагати своїй мамусі, бабуся в нього проживала. Він був дуже люблячим, бо все в нього получалося, і він ще хотів багато своїх справ зробити, але, на жаль, забрала така страшна війна. Нехай спочиває з Богом. Слава Україні!
Василь Лялик був єдиним сином у матері і єдиною опорою для власної родини. Був одружений і виховував трьох синів. І без жодних сумнівів 46-річним зі зброєю в руках став на захист вітчизни від російських окупантів.
Дуже важливо, щоб на кожному навчальному закладі, в кожній школі діти, батьки завжди бачили ціну нашого українського прапора і нашої незалежності.
З 2014 року Івано-Франківська МТГ вже понесла значні втрати. 162 українські воїни, вихідці з міської тергромади, віддали своє життя в російсько-українській війні. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.